Не вступай у бійку. Пам'ятай, кривдник тільки й чекає слушного часу, як застосувати силу, тож не піддавайся на провокації.
Якщо тебе цькують, не бійся говорити про це.
Стався до агресора з жалістю, а не з ненавистю. Пам'ятай, що знущання – це не демонстрація сили, а навпаки, прояв слабкості з боку булера.
Булінг – це злочин, який карається законом. В Україні діє закон щодо протидії булінгу. Тому, якщо тебе цькують, ти маєш захистити себе, звернутись разом із батьками до відповідних інстанцій.
Зосередься на своїх перевагах і здолай агресора у своїй власній свідомості. Пам'ятай, саме ті якості, через що тебе намагаються цькувати, одночасно роблять тебе особливим. Тож спробуй перетворити свою інакшість на унікальність, яка надає тобі перевагу над кривдником.
Не дозволь побачити у тобі потенційну жертву. Зазвичай булери обирають їх серед тих, кого вважають слабшими або вразливішими. Тож, щоб не стати жертвою агресора, не давай йому можливість побачити твою вразливість.
Оточи себе союзниками, тож намагайся залучитися підтримкою інших, не уникай спілкування з однокласниками, не залишайся на самоті один на один зі своєю проблемою.
Ігноруй кривдника або намагайся відповідати на спроби психологічного нападу влучним жартом. Мета булера – отримати реакцію. Якщо потенційна жертва починає бурхливо реагувати, нервувати, ображатися або плакати, то вона на гачку. Якщо є можливість уникнути сварки, то зроби вигляд, що тобі байдуже, і йди геть. Пам'ятай, це не прояв боягузтва, бо тримати себе в руках частіше значно важче, ніж дати волю емоціям. Якщо ж ти вважаєш за потрібне щось відповісти кривднику, стримуй гнів і злість, говори твердо і дивися в очі співрозмовнику.
Якщо ти чимось відрізняєшся від однолітків, це не привід для цькування. Пам'ятай, головна причина криється не в тобі, а в самому агресорові. Тобто, якщо ти чимось відрізняєшся від інших, для булера це може стати приводом для цькування. Твоя головна задача – не піддаватися на провокації.
Підтримуй тих, кого цькують. Не залишайся осторонь, якщо ти став свідком булінгу, бо булінг – це кривда, яка може психічно або фізично скалічити людину на все.
Ми проти булінгу!